Всім привіт! На зв'язку команда МійДроп, і сьогодні ми покажемо вам, як почати користуватися системою для постачальників. Для початку потрібно авторизуватися в системі. Є три методи авторизації: Telegram, Google та Facebook. Я оберу Google. Бачимо, що все успішно. Тепер нам потрібно додати наші товари. Переходимо в розділ «Склад», «Категорії» і натискаємо «Додати категорію». Пишемо назву, додаємо фото і натискаємо «Зберегти». Далі додаємо підкатегорію. Пишемо назву, додаємо фото і зберігаємо. Тепер в нашу підкатегорію додаємо товар. Пишемо назву, за бажанням можна вказати виробника, заповнюємо ціни, за бажанням заповнюємо артикул, вагу, опис, додаємо розміри, фото, можемо додати також розмірну сітку і зберігаємо. Можемо перевірити всю інформацію, яку ми вказали про даний товар. Після того, як ми додали всі категорії та товари, можемо переглянути їх в розділі «Склад». Далі нам потрібно налаштувати контрагентів. Переходимо в налаштування, розділ «Генерація та друк ТТН» і натискаємо «Налаштувати контрагентів». Додаємо контрагента, для цього нам потрібен API-ключ, його ми можемо знайти на сайті Нової пошти в особистому кабінеті. Переходимо в налаштування, безпека і обов'язково беремо API-ключ з бізнес-кабінету. Якщо його немає, то створюємо його, натиснувши на кнопку «Створити ключ». Копіюємо, вставляємо, обираємо місто відправки, відділення та додаємо. Переглядаємо вказану нами інформацію про контрагента. Якщо у вас декілька доданих контрагентів, а вам потрібно якийсь проміжок часу відправляти від конкретного, то в налаштуваннях розділ «Генерація та друк ТТН» можна обрати контрагента за замовчуванням і після цього зберегти налаштування. Тепер додамо наше перше замовлення. Натискаємо «Створити замовлення», вказуємо прізвище та ім'я, номер телефону, відкрити каталог товарів, обираємо коротку спідницю в розмірі S, вказуємо кількість, ціни підтягнулися автоматично, бачимо нашого контрагента, за потреби можна змінити. Вказуємо місто, відділення Нової пошти, якщо потрібно передплату, накладений платіж і зберігаємо. Тут ми бачимо ТТН та всю інформацію, яку ми вказали. Також, якщо потрібно, ТТН можна роздрукувати. Після оформлення замовлення кількість в нього доданих товарів йде в резерв. Після того, як замовлення поїде та перейде в статус «Доставка», резерв та склад спишеться. Тобто склад стане 19, резерв 0, реально 19.
Якщо ви плануєте працювати з дропшиперами, то вам потрібно зайняти публічний домен. Для цього переходимо в налаштування, розділ «Дропшипери», вказуємо вашу назву як постачальника та займаємо публічний домен латиницею. Після цього система згенерує вам два найголовніші посилання. Це посилання запрошення для реєстрації у вас дропшиперів та ваша публічна таблиця наявності. Обов'язково збережіть налаштування. Це були всі тонкощі з базових налаштувань системи для постачальників та інтернет-магазинів. Дякую за увагу!